Які є вже. Продовжуємо працювати за нашим, розв'язувати задачі про рух тіла під дією кількох сил, а параграф це у вас у підручнику 35-й. Все ще той же 35-й параграф, з яким ми працюємо вже два уроки, і продовжуємо далі. На минулому уроці ми розглядали тільки рух вертикальний, тобто вгору, вниз. А сьогодні будемо говорити про горизонтальний рух. Горизонтальний – це справа наліво. Все ще паралельно до землі, так, ми йдемо. Тобто ми поки що без кутів. Так, просто горизонтальний рівний рух. І перша задачка у нас є. Я спробую так. Спробуємо розв'язати. Нам потрібно дізнатися, яким є коефіцієнт тертя ковзання. Ви, можливо, вже не пам'ятаєте, але коефіцієнт тертя ковзання позначається літерою μ. Так, вона схожа на нашу М. Я трохи її криво намалювала, це взагалі мала бути звичайна М, але з одною довгою лапою. Так, М нам потрібно знайти. Ось вона друкована є у вас на екрані. Значить, μ нам потрібно знайти. У нас відома сила, з якою дерев'яний брусок тягнуть по поверхні горизонтальній. І в нас відома маса бруска. Масу потрібно одразу перевести в кілограми. Хто знає, скільки це буде кілограмів? 200 грам. Якщо в одному кілограмі 1000 грам, то щоб перевести грами в кілограми, треба на цю 1000 поділити. 200 ділимо на 1000, що отримуємо? Якщо у вас є якісь проблеми із мікрофоном, ви можете писати в чаті. До речі, я чат теж бачу. Так. 200 поділити на 1000 – це буде 0,2 кілограма.
Далі ми так само, як і на минулому уроці, спочатку малюємо малюнок до задачі. Всі задачі, де задіяно багато сил, розв'язуються, починаючи від малюнка. Тільки я не написала слово розв'язок. В нас є горизонтальна поверхня, по якій рівномірно так рухають брусок. Ось наш брусок. Якщо його тягнуть, наприклад, в цей бік, це буде ця сила, яку прикладають, щоб тягнути. Ось яка в нас дана. Нехай ми будемо його рухати вправо. Так, ще у нас відомо, що рухається рівномірно. Це значить, що є швидкість і прискорення дорівнює нулю, тому що рівномірний рух. Які сили діють на брусок? Пам'ятаєте, всі сили, які вчили, є на 221 сторінці. Там у вас є табличка, на якій є записані всі сили. Найперша сила, яка там записана, це сила тяжіння. Сила тяжіння позначається від центра тіла до центра землі. Сила тяжіння у нас дорівнює маса на прискорення вільного падіння, і я так буду вам і писати, щоб не писати F тяжіння, щоб було менше букв F. Оскільки тіло лежить на горизонтальній площині, не провалюється, значить наша площина створює силу реакції опори, яка протидіє силі тяжіння. Сила реакції опори N. В кого хто ще собі не записав, що N – це сила реакції опори, запишіть, тому що в книжці у вас немає в табличці сили реакції опори. І якщо у нас тіло тягнуть, то в нас буде сила тертя, яка напрямлена завжди проти руху тіла. Якщо тіло у нас рухається в той бік, то сила тертя буде в інший бік. Це сила тертя.
Далі, за цим самим алгоритмом, з яким ми працювали вчора. Коли ми намалювали малюнок, далі ми записуємо рівняння всіх сил, тобто за другим законом Ньютона. У нас за другим законом Ньютона всі сили, коли ми додамо, вони будуть дорівнювати масі на прискорення тіла. Значить, додаємо всі сили, так, які в нас є на малюнку. І це дорівнює маса на прискорення. Вектори не губимо. Перевірте, чи над всіма векторними величинами є вектори. Бо це ми поки що записуємо у векторному вигляді, не враховуючи d плюс, d мінус. Оскільки у нас прискорення дорівнює нулю, то ми надалі будемо знати, що ось цей ось добуток, він весь буде дорівнювати нулю. Так як масу ми множимо на 0, відповідно, ми отримаємо 0. У нас після дорівнює буде 0. Поки що не хочу ще раз переписувати, економлю місце. Далі, для розв'язування таких задач ми маємо вибрати систему координат і на неї спроєктувати всі ці сили. Я візьму інший колір, щоб менш легше розрізнялось на малюнку це. І намалюю ось, як ми будемо розглядати. Ось я, допустимо, обираю таку систему координат. От від тіла розглядаємо це все. Це в нас буде Y вісь, це Х. Тут десь буде 0, так? Так буде наочно нам видно, які в нас сили, з якими будуть знаками. Тепер розглядаємо, чому будуть дорівнювати, як буде виглядати ось це рівняння векторне, яке в нас записано, коли ми його спроєктуємо на вісь ОХ. Коли в нас був вертикальний рух, нам було легше, там була одна вісь, тільки ОY. Тут нам потрібно буде проєктувати спочатку на ОХ, потім на ОY. Тобто ми отримаємо два рівняння з одного. Так, коли ми проєктуємо на ОХ, дивимося на наш малюнок. Так? Коли силу, ось наша сила, ми проєктуємо на вісь ОХ, вона ось тут буде займати якесь місце, дорівнювати якомусь числу. Ми бачимо, це від нуля вправо, значить тут у нас додатні числа. Відповідно, ця сила в нас буде із числом плюс. Відповідно, ми можемо відкинути вектор, написати просто F. F тертя ж в інший бік напрямлене. Відповідно, якщо воно в цей бік від початку координат, значить воно буде від'ємним. У нас буде мінус F тертя. А якщо ми подивимося на силу реакції опори, ось N, то коли воно проєктується на X, воно потрапляє прямо в 0. Так само МЖ, коли проєктується, потрапляє в 0. Тобто ось ці ось дві сили при проекції на ОХ, вони перетворюються на 0. Можете собі для розуміння записати, що плюс 0 і плюс 0, можете зразу писати, що це все дорівнює 0. Далі розглядаємо вісь ОY. Вісь ОY так само ми беремо ось це рівняння і проєктуємо на вісь ОY. Коли ми проєктуємо на вісь ОY, сила у нас, ось вона, вона теж спроєктовується, перетворюється на 0. Ось вона буде падати в 0. Значить, цей доданок пропаде, сила пропаде. Сила тертя так само потрапляє в 0. Знову ж таки, зникає. Залишається у нас N, яка буде додатня, бо вона йде від 0 вгору, і МЖ, яке буде від'ємне. Мінус МЖ. Це дорівнює 0. Цей алгоритм, цей початок, він для всіх задач такого типу однаковий. Малюємо малюнок, записуємо загальне рівняння. За законом Ньютона прирівнюємо це все до маси на прискорення. Потім малюємо координати і проєктуємо всі сили на різні осі. Перетворюючи рівняння, тепер уже це рівняння не векторні, це вже проекції. І далі вже нам потрібно дивитися на нашу задачу. Що нам потрібно? Нам потрібен коефіцієнт тертя ковзання. Відповідно, нам потрібна формула для тертя. Формулу для тертя ви можете взяти із сторіночки 221 підручнику. Там у вас написано, що сила тертя дорівнює μ на n.
Нам потрібно знайти мю. Значить, нам потрібно, щоб знайти мю, потрібно силу тертя поділити на силу реакції опори. У нас немає в даному ні сили тертя, ні сили реакції опори. Але в нас є ось ці два рівняння. Ми можемо з першого знайти силу тертя. Вона в нас буде дорівнювати силі, з якою тягнуть. Так? А з другого рівняння ми можемо знайти силу реакції опори. Вона буде дорівнювати МЖ. Підставляємо замість сили тертя силу, замість реакції опору МЖ. І наша формула отримує такий кінцевий вигляд, матиме такий. Мю дорівнює сила поділити на МЖ. Так, ще раз, вже з виправленням. У нас мю дорівнює сила – це 1 ньютон, яку потрібно поділити на масу 0,2 кг і прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. Тепер правильно. Коли розраховуємо, отримуємо 0,5. Ньютони, ньютони скоротились, кілограми, кілограми скоротилися. Коефіцієнт тертя ковзання – це просто число, без розмірності.